Я хотів би зачитати відразу Якова, другий розділ з чотирнадцятого вірша і нижче. «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само і блудниця Рахав хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ось Яків тут в цих віршах в своєму посланні каже, що віра без діл, вона є мертвою. І це означає, що справжня віра, вона завжди буде проявлятися в наших ділах, в наших діях. Справжня віра, вона повинна мати практичний вираз у наших вчинках, в нашій поведінці та в нашому ставленні до інших людей. Тож, коли ми говоримо про нашу віру, про віру в дії, ми говоримо про те, що справжня віра в Бога, вона випливає в стосунки з оточуючими людьми, про наші вчинки, про наші, про наше служіння, яке ми несемо, та любов до нашого ближнього. І ось там Яків затрагував таку тему, як оправдання через діла. Чи виправдовуємося ми ділами? Ми виправдовуємося вірою, але ділами ми підкріплюємо нашу віру. Справжнє покликання до християнства передбачає, що наша віра має впливати на наше життя, на наші вчинки і ставлення до інших людей. Якщо ми справді віримо, віримо в Бога, якщо ми справді віримо в те, що Бог нас простив, а якщо ми справді віримо, що ми християни, то ми будемо діяти відповідно до нашої віри, яка є в нас всередині. І ми будемо проявляти цю любов і доброту до наших ближніх. Апостол Яків говорить, що справжня віра, вона виражається в наших діях. Він не заперечує значення віри, але він акцентує увагу на тому, що віра без діл, віра, яка не супроводжується ділами, вона є мертвою. Яків використовує приклади з життя Авраама та Рахав, щоб показати, як дії тих людей підтверджували їхню віру. Тобто їхня віра, вона була жива і вона була активна.
Все починається з чого? Все починається з самого нашого початку християнського життя, з покаяння, з нашої зміни. І справжнє покаяння веде до наших змін. Взагалі слово покаяння в буквальному смислі воно переводиться як розворот на сто вісімдесят градусів. Якщо я йшов від світла, то коли я каюся, я розвертаюся на сто вісімдесят градусів і я йду до світла. Якщо ми пізнали Бога і ми були сповнені Його любові, ми пізнали, що Бог є любов, що Бог а, та особа, яка прощає і простила тебе ще тоді, коли ти був грішником. Якщо ми віримо і розуміємо те, що Христос постраждав за тебе і воскрес на третій день, щоб ти з ним був, то ми не можемо просто залишитися байдужими. Ми не можемо залишитися тими людьми, які ми колись були. Наприклад, якщо я міг посваритися зі своєю дружиною до покаяння, і мене совість не судила, бо я ж глава сім'ї, я завжди правий, то після покаяння мене совість починає судити. Бо Дух Святий працює в моєму серці. Бо Дух Святий взиває до моєї совісті і каже, що не треба повишати голос на свою дружину, що не треба бути дуже строгим до своїх дітей, що не треба робити гріхи. Друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Дав, давнє минуло, ось постало все нове. Пошук Бога не залишає мене минулою людиною. Тобто ми можемо з певністю сказати, що покаяння – це дорівнює переміни. Після справжньої зустрічі з Христом ми не залишаємося минулими. Згадайте той момент, коли ви покаялись. У кожного це свій момент. Хтось, може, покаявся ще в юному віці, хтось, може, трошки старше, хтось, може, перед самою смертю, але в кожної, в кожного з нас була та зустріч з Богом. Коли ми горіли перед Богом, ті емоції, які ми переживали, ось те, що ми готові були все кинути заради Христа. Ми готові були кинути всі наші погані звички, всі наші погані компанії, всі наші погані діла заради того, щоб бути з Христом. Згадайте той перший запал, який був у вас, ті перші слова, які ви почули від Бога, той мир, який був у вас в серці. І коли ми справді пізнаємо Бога, наша віра, вона починає працювати. Якова, другий розділ, сімнадцятий вірш. Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Якщо ми візьмемо і перекладемо цей вірш зеркально, примінимо антоніми, то ми можемо сказати, що віра, яка має діла, вона є живою, вона є дієвою. Справжня віра, вона проявляється в ділах, вона проявляється в любові до ближнього. І Христос дуже чітко показує цей приклад в, в притчі, яка записана в Луки, десятий розділ, тридцятий вірш і нижче.
У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». І ось чудовий приклад а, моєї минулої теми набожний або релігійний. Було три людини, чотири людини. А, Христос не каже, чи це був єврей, чи це був просто якийсь мандрівник. Христос каже, що ця людина, вона вийшла з Єрусалиму в Єрихон. Якщо подивитися і вивчати більш детальніше це місце, там воно було дуже довге, і це було, знаєте, такі скелясті місця, такі вузенькі місця, де дуже часто грабували людей, вбивали людей, тому що, тому що так, там, скажімо, їх ніхто б не побачив, а серед скель можна більше сховатися, серед скель тебе не завжди можуть побачити. І ось ми бачимо, що йде якийсь мандрівник, його пограбували, його побили, його залишили ледь живим. І йде священник. Йде священник по своїм церковним ділам, напевно, в рясі, напевно, з кадилом, я не знаю. Але ми бачимо, що це священник. Він йде по своїх справах, можливо, він йде до церкви, до служби, але він бачить цю людину, цього мандрівника, який ледве живий. Він бачить цю людину, і перша думка, яка в нього? Допомогти чи пройти мимо? Можливо, він задумався над тим, що йому треба допомогти, але він якось, знаєте, так віднякувався і казав, ну, мені треба по, по церковних ділах, це е, не моя справа, е, хтось інший попіклується про нього. Іде левит, людина, яка славить Бога, яка співає в храмі Божому, яка, можливо, грає на гітарі, грає на барабанах, співає, прославляє. Можливо, ця людина заслужений артист, артист е, України. І ось ми бачимо, що це, це, ця людина, вона йде, а цей левит йде і бачить так само цю, цю поранену людину. І що він робить? Допомагає чи проходить мимо? Можливо, цей левит так само задумався, це не моє діло, я пройду мимо, хтось інший попіклується про нього, бо це не моє діло, бо я повинен співати в церкві, а не допомагати. І ми бачимо, що йде третя людина, це самарянин.
Як ми знаємо з Біблії, юдеї та самаряни, вони не спілкувалися між собою, бо в них були дуже, дуже серйозні суперечки між собою, а в якому храмі поклонятися, де поклонятися, на якій горі і тому подібне. І вони просто не спілкувалися між собою. І можемо припустити, що ця поранена людина, цей мандрівник, це був юдей. І ось уявіть собі, що е, поранений юдей бачить свого ворога, самарянина. Але цей самарянин, він не пройшов мимо. Він подав руку допомоги. Написано, що він перев'язав його рани, він полив олію та вино, він посадив на свою худобу в свою машину і відвіз до гостиниці, де він ще заплатив гроші за цю людину. І сказав, якщо ти витратиш більше, я повернуся і дам тобі. І ось ми бачимо приклад життєвої нашої віри, приклад дієвої віри в нашому житті. Коли ми можемо бути священником або левитом, йти до церкви і бачити якусь людину у якійсь серйозній нужді і подумати, хтось інший попіклується про цю людину, бо це не моє діло. Бо я, знаєте, не пальцем ділений, бо я, ну, припустимо, пастор церкви, я когось іншого пошлю до, до цієї людини, хай інший займається цим. Або я левит, я співаю, це не моє діло. Хай хтось інший займається цими ділами, хай хтось інший допомагає, але не я, бо я перед Богом вже служу. І коли ми зростаємо в любові до Бога, це веде нас до зростання е, любові до нашого ближнього. І ось Івана, перше післання Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш, каже так. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Знаєте, є такі люди, я зустрічав в своєму житті, які кажуть, я так люблю Бога, я так люблю Бога. Вони готові рвати на собі одежу, бо вони так люблять Бога, а коли діло доходить до якоїсь допомоги або до якоїсь підтримки, вони десь зникають, вони десь розтворяються, їх немає. Брате, допоможи. Ти знаєш, сьогодні я не можу, давай через неділю. Або сестра, допоможи сьогодні прийти посидіти з дітьми, бо мені треба кудись поїхати. Ой, ні, ти знаєш, сьогодні я не можу, в мене своїх справ куча. Я буду лежати на дивані або ще щось робити, аби не піти допомагати цим людям. Але коли людина приходить в церкву, вона каже, знаєш, як я молюся вдома? Знаєш, як я проповідую серед оцих невіруючих людей? Ти знаєш, хто я в очах Бога? Але насправді ці люди можуть казати, я люблю Бога, а свого ближнього вони ненавидять. І дуже яскравий приклад, коли я, я чув з проповіді, з кафедри, колись один чоловік пішов молитися, і так молився, молився духом, молився розумом своїм, виходить з кімнати і каже, жінка, зроби мені каву.
Вона щось засуетилася, може, до дітей побігла, може, прибирала. Приходить через п'ять хвилин до своєї жінки цей чоловік і каже: чого ти мені досі не зробила каву? Я тобі, я тебе просив ще п'ять хвилин назад. Де моя кава? І та жінка, знаєте, так, так в покорі серця вона каже: слухай, ти тільки що півгодини молився, так кричав до Бога. Ти точно Богу молився? Чи ти сам про себе молився? Чи ти просто казав ці слова? Знаєте, наша зустріч з Богом, вона міняє наші серця. І коли ми дійсно йдемо до Бога, ми не можемо залишатися тими людьми. Тому якщо ми можемо сьогодні помічати за собою, що ось цієї любові в нас недостатньо сьогодні, ми не можемо полюбити свого сусіда, ми не можемо полюбити свого ближнього, ми не можемо жити в мирі в нашій церкві, то треба задуматися. І задуматися не над своїм ворогом, а над собою. Боже, чи я маю сьогодні відносини з тобою? Живі відносини. Коли я молюся, і ця молитва, ці відносини з тобою, вони змінять моє серце. Тому, дорогі друзі, сьогодні ми повинні бути піддатливими до змін у нашому житті, щоб нам не стати закостенілими цими християнами, які просто приходять на служіння, послухати Слово Боже, піти помолитися в таємну кімнату, просто, знаєте, аби апостол Павло каже, я просто б'ю воздух. Я, я, я борюсь не для того, щоб мені бити воздух, а для того, щоб мені прийти первому. І ось так ми не повинні просто молитися, аби наші слова, знаєте, вони просто здригали повітря в нашій кімнаті. Наші, наші, наші молитви, наше відношення до Бога, воно повинно бути е, дієвим в нашому житті. Давайте будемо зростати в любові до Бога. І цим самим ми будемо зростати в любові до нашого ближнього. І тому закликаю сьогодні, в даний момент, піднятися на наші ноги. Можливо, в молитві ви себе побачите, десь, може, ви були десь неправі перед кимось, можливо, ви з кимось посварилися. Попросіть в Бога пробачення. Попросіть в Бога сил для того, щоб підійти до цієї людини, попросити пробачення, навіть якщо ви були праві. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішнє служіння, за Твою присутність на цьому місці і за цю важливу тему, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти говориш до мого серця, говориш до серця кожного з нас. Я прошу Тебе, Отче Небесний, Ти благослови. Благослови, Господи, кожне серце, яке знаходиться на цьому місці. Допоможи нам побачити своє життя. Допоможи нам побачити свої відношення з Тобою, Господи. Я прошу Тебе, Боже, благослови кожного з нас і допоможи нам побачити наші відносини з нашим ближнім, Господи. Можливо, ми десь були неправі, Господи. Можливо, ми з кимось досі в натягнутих відносинах, з кимось посварилися, Господи. Я Тебе прошу, Ти прости нас в ім'я Ісуса Христа. Дай нам силу, Господи, для того, щоб попросити пробачення в цієї людини. Допоможи нам жити в мирі з оточуючими людьми, Господи, я Тебе прошу. Допоможи кожному з нас зростати в любові до ближнього, зростати в любові до своїх ворогів, Господи, навіть якщо вони є, навіть якщо вони нам завдають кривди, Господи, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти поблагослови кожного з нас. Даруй нам, Господи, таку любов і таку віру, щоб ми могли йти і проповідувати з любов'ю, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоє ім'я буде прославлено у нашій церкві і в нашому житті. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.